Масові протести прокотилися Португалією у суботу. У майже тридцяти містах люди вийшли на вулиці, аби висловити обурення заходами жорсткої економії. Португальців змусили затягти паски після того, як держава отримала сімдесят вісім мільярдів євро позики від трійки кредиторів навесні дві тисячі одинадцятого. Сьогодні португальці скандують «Трійка, забирайся геть» та вимагають від уряду зосередитись на стимулюванні економіки та створенні нових робочих місць.
Este governo não tem legitimidade política
Уряд втратив свою легітимність як політичну, так і моральну.
para continuar a governar, porque não há.
Вони не можуть і надалі утримувати владу. Кожна заява, кожен виступ будь-якого міністра зустрічають протестами та закликами до відставки.
Tornou-se o problema que impede a solução.
Маніфестації збіглися у часі з візитом делегації трійки кредиторів до Лісабона. Учасники маршу протесту наспівували революційну пісню «Грандула Віла Морена», яка слугувала сигналом до початку штурму у сімдесят четвертому.